Всім добрий день. Рада вас вітати.
Добрий день.
Ще люди доєднаються, можливо, пари, можливо, нюанси з затримкою. Тепер уже знов відключення світла у нас в Чернівецькій області. Я вітаю вас, колеги. Я вітаю вас в нашій студії. Нещодавно тільки ніби ми проводили наше засідання двадцять три двадцять чотири рік, тепер уже у нас двадцять чотири двадцять п'ять навчальний рік. Час швидкоплинний, але незважаючи на це, освіта працює, ви на своїх місцях, ми на своїх місцях навчаємо, розуміємо, допомагаємо одне одного, створюємо всі умови для безпечного, нормального освітнього виховного процесу у закладах. І я хочу надати слово е, голові секції математиків пані Юлії. Пані Юлія, ви є, ви з нами, ви нас чуєте?
Так, так, чути мене.
Дуже прошу вас, е, будь ласка, нам презентуйте особливості інструктивно-методичних рекомендацій викладання на цей навчальний рік.
Так. Кажіть, появилася презентація.
Так, все добре.
Так, все, і чути мене ще, ще це.
І чути вас дуже добре, так.
Добре, тоді починаємо з вами показ. І ми з вами зустрілися в цьому році вперше, об'єднала нас секція математики і інформатики. Це дуже приємно, тому що багато викладачів інформатики також викладають і математику, і працюють в двох методичних комісіях. Перше ми розпочнемо з методичних рекомендацій, які стосуються викладання математики в, в цьому навчальному році дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому. Ми продовжуємо з вами працювати за програмами, затвердженими наказом МОНу від двадцять третього десятого сімнадцятого року зі змінами, внесеними від третього червня двадцять другого року наказом за номером шістсот дев'яносто вісім. У всіх ці посилання є, звичайно, ми можемо перейти, перевірити. Ну, тобто оновлення немає, а ми працюємо за тим же самим, що і було. Як уже стало такою традицією, лист МОН щодо методичних рекомендацій був надісланий нам позавчора, десятого вересня. Його можна прочитати, цей лист з додатками на сто дев'яносто чотирьох сторінках опублікований і на сайті МОНу України, і на сайті освіта крапка ю а, і також на нашому блозі, тобто в вільному доступі.
Що стосується математики, там виділено чотири сторінки в цьому листі, але ці чотири сторінки стосуються в основному п'ятих, дев'ятих класів. Там особливості викладання, особливо в сьомому класі і особливо щодо оцінювання. До нашої старшої школи ці зміни ще не дійшли. Тому ми користуємося, в принципі, методичними рекомендаціями, які дало, надало нам наш навчально-методичний центр Ен Ем Це Пе Те О в Чернівецькій області. Також ці методичні рекомендації також є на нашому блозі. На нашому блозі. Що, на що треба звернути увагу? Що в основу побудови змісту та організації процесу навчання математики покладений компетентнісний підхід, відповідно до якого кінцевим результатом навчання предмету є сформовані компетентності, які сприятимуть здатності здобувачів освіти застосовувати свої знання в реальних життєвих ситуаціях, нести відповідальність за свої дії і брати повноцінну участь в житті суспільства. Ми з вами для успішної участі в суспільному житті кожна людина повинна володіти певними прийомами математичної діяльності та навичками застосування до розв'язання практичних задач. Певної математичної підготовки вимагають вивчення багатьох навчальних предметів, які вивчають в наших з вами закладах професійно-технічної освіти. Значні вимоги до володіння математики у розв'язанні практичних вимогах ставить і сучасний ринок праці. Тому одним із головних завдань цього нашого курсу вивчення математики є забезпечення умов для досягнення кожним учнем практичних компетентностей. Практична спрямованість математичної освіти суттєво підвищується завдяки впровадженню інформаційно-комунікативних засобів навчання математики. Тому у нас одним із важливих засобів є встановлення міжпредметних зв'язків, в першу чергу з природничими науками. Особливої уваги заслуговує встановлення зв'язків математики та інформатики. Це дві освітні галузі, які є визначальними у підготовці здобувачів освіти до життя. Широке застосування інформаційно-комунікаційних засобів навчання математики доцільно для проведення математичних експериментів, практичних занять, візуального інтерпретування математичної діяльності і проведення досліджень. Важливу також роль у навчанні математики відіграє і систематичне використання історичного матеріалу.
Це таке застосування підвищує інтерес до вивчення математики, стимулює потяг до наукової творчості, пробуджує критичне ставлення до фактів, дає здобувачам освіти уявлення про математику як невід'ємну складову загальнолюдської культури. Так, ну, на що ми маємо звернути увагу ще? Важливе місце в організації навчання математики має посісти вдосконалення системи самостійної роботи. Для цього, на що ми звертаємо увагу? На те, що здобувачам освіти цікава така діяльність, як проєктна і проєктна практична робота. Контрольні запитання до кожного розділу, які стосуються прикладного характеру. Це коли є запитання, а для чого це потрібно. Ось ми постійно на цьому контрольно контролюємо і, і нашим учням задаємо такі питання. Далі у нас оце формування самостійної роботи на задачах з рисунками дуже е, також можна застосовувати. Е, ще у нас з вами тестові завдання, які спрямовані не просто на відтворення означень фактів, формул, а на з'ясування елементів та структури означень математичних об'єктів, їх місця в системі інших понять, операції, які можна виконувати з об'єктом, його особливості та властивості. Подібні контрольні запитання стимулюють продуктивне мислення, сприяють неформальному засвоєнню теоретичного матеріалу, а формують навички порівняння, класифікації, узагальнення, застосування математичних понять. Обов'язковим елементом технології навчання має бути постійна діагностика навчальних досягнень здобувачів освіти. Значне місце має посідати тематичні контрольні роботи, тематичний контроль, який доречно виконувати як теоретичної частини матеріалу, так і практичної частини матеріалу. Обов'язковим елементом навчання мають стати індивідуальні завдання з теми. Їх варто пропонувати на завершальному етапі вивчення теми для самостійного опрацювання після всіх контролюючих засобів. А контролюючі засоби ви бачите на слайді: і самостійні, тестові, домашні, і проєктна діяльність, і інші види контролю. І наприкінці вже теми задавати ось ці індивідуальні заняття, які перевіряються, оцінюються викладачем та за, за, захищаються здобувачем освіти. Рекомендовано визначати час на повторення вивченого матеріалу за попередній період та за навчальний рік у всіх групах, враховуючи можливості відповідно до кількості годин тижневого навантаження та рівня освітніх втрат. Для подолання освітніх втрат е, пропонуються такі платформи: Всеукраїнська Школа онлайн, база ресурсів Уміті, платформа Class Dojo і платформа Learning ю ей.
З'єднується ще. Звуку я не чую.
Ну, щодо подолання освітніх втрат, викладачі нашого, нашої методичної секції проходили курси щодо подолання освітніх втрат.
Романа Володимировича тут.
Ну і, звичайно, застосовувати свої знання, які отримали на цих курсах, для допомоги здобувачам освіти надолужити ті прогалини в знаннях, які були за попередні роки. Так, ну ще, як завжди, з математики є особливості щодо ведення а, сторінок журналу. Так само залишається предмет математика, рівень стандарту, але ми ведемо дві сторінки: сторінка з алгебри, окремо сторінка з геометрії, алгебра і початки аналізу і сторінка з геометрії окремо. Виставляються тематичні оцінки з алгебри і початків аналізу, тематичні оцінки з геометрії. На підставі тематичних виконується семестрове оцінювання. І на а, сторінку алгебри виставляється оцінка додаткова перший семестр математика. Ну, як це робиться, ви пам'ятаєте, додаються оцінки з алгебри і геометрії, діляться на два і в сторону учня. Якщо сім з половиною, то буде вісім. Так. Я думаю, що тут запитань немає. Якщо потрібні роз'яснення, ще раз зверніть на це увагу. У когось включений мікрофон, я себе чую. Все, з цим розібралися, з веденням журнала. Переходимо далі. На що ще звертаю увагу, що для того, щоб заохотити здобувачів освіти до навчання, для того, щоб показати, що математика цікава наука, потрібно і по заурочною роботою з математики, не тільки з подолання освітніх втрат для здобувачів освіти, які мають прогалини, а й для учнів, які мають а, ем, здібності до вивчення математики. Ну, участь у різноманітних конкурсах, предметних олімпіадах, звичайно, така традиційна участь у міжнародному математичному конкурсі «Кінгуру». І, звичайно, уже для здобувачів освіти третього курсу проводити консультативні заняття з підготовки до до національного мультипредметного тесту, якщо він буде, або, ну, в якій формі там ще він буде проводитись, тому що математика є обов'язковим предметом, і, ну, ми чекаємо, звичайно, що нам міністерство в цьому році скаже, але така м, іде ситуація, що залишається у вигляді ен ем те здача е, випускниками ось своїх здібностей для навчання на вищому ступені е, якомусь освіти. Так, е, ще хочеться нагадати про обсяг домашніх завдань. Е, вони мають бути м, обмежені е, відповідно до листа Міністерства освіти і науки України від двадцять дев'ятого десятого двадцять першого про обсяг і характер домашніх завдань. Такі основні методичні рекомендації, які надані у нас нашим науково-методичним центром П Т О в Чернівецькій області. Ми їх з вами проглянули. Якщо є якісь запитання, я готова на них відповісти. Чекаю. Якщо немає запитань, то дякуємо ми нашим Збройним силам за кожний новий день. Я.
Дякую, Юлія Володимирівна. Дякую, дуже дякую.
Да, да.
Я хочу е, відмітити вашу роботу. Навчально-методичний центр хоче відмітити вашу роботу і подякувати за неї. Як, е, зокрема, як ви ведете блог викладачів математики на нашому сайті. Це завжди е, оновлена інформація, регулярно додається інформація, здобутки, е, сертифікати бачу. Ну, кожен день переглядаю і мені, ну, просто хочу поставити вас в приклад, як ви ведете цей блог. У вас все компактно, все вчасно, все не встигли ми вже щось. Ну, я ж кажу, мені дуже, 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 дуже вам дякую за це. Там дійсно можна почерпати дуже багато інформації. Е, ну, дуже вам дякую за це. Буду ставити вас в приклад.
Дякую вам, а я
Ту... Дякую, дякую. А, а,
дякую вам за це, а я, в свою чергу, хочу подякувати всім е, своїм колегам із секції, які допомагають мені в цій роботі, звичайно. Дякую всім.
я так і зрозуміла, що ви працюєте в хорошій команді, тому я так і, ну, тому <laughs> блог математики самий-самий кращий.
Ну, не перехваліть.
Е, <laughs> Дякую.
Дякую, дякую вам.
На сьогодні дедалі більше професій потребують набуття високого рівня цифрових навичок та володіння новими технологіями. А набуття цифрових компетентностей стає базовою потребою для кожного, тому система освіти має забезпечувати формування цифрових компетентностей здобувачів освіти, педагогічних працівників, розвиток цифрової інфраструктури, електронних сервісів у закладах освіти. І ось е, саме з цього питання хочу надати слово пану Володимиру Пан Володимир, викладачу інформатики Вищого комерційного уч... Є, бачу. Пан Володимир, ви готові нам презентувати
Доброго дня. Вітаю, шановні.
свою тему? Будь ласка.
Так, запускаю трансляцію презентації. Чи транслюється екран?
Є, є.
Все добре, да. Ми вас бачимо і бачимо екран, все добре.
Дякую. Я постараюсь дуже коротко, лаконічно, стисло донести цю коротеньку інформацію. Цифровізація як сучасний інструмент освітнього процесу. Очевидно, що якісні зміни в освітньому процесі неможливі без глобальних трансформацій і цифровізації, тобто впровадження сучасних інформаційних цифрових технологій. Цифрові технології полегшують життя, оптимізуючи рутинні процеси. Тотальне впровадження цифрових технологій підвищує вимоги до рівня фахової підготовки працівників, адже постає потреба у висококваліфікованих фахівцях, які володіють певними компетентностями та спроможні ефективно, відповідально, наполегливо і креативно вирішувати поставлені завдання. Завдяки ретельно організованому цифровому середовищу освіта стає більш доступною і комфортною, що вкрай важливо за умов мінімальних витрат – часових, фінансових, людських ресурсів. А для сучасної молоді це ще й звична площина, в якій є всі умови розвитку, своєрідний ліфтинг для реалізації індивідуальності кожної людини та комфортного впровадження інновацій. Важливі не лише самі інструменти, технології інформаційні, але їх правильний підбір, поєднання, управління ними з метою налагодження ефективної роботи. Переваги цифрової трансформації освіти очевидні. Зокрема, це забезпечення сприятливих умов для розвитку умінь навчатися самостійно, тобто виокремлювати найбільш цінний матеріал для саморозвитку, формування мобільності особистості, тобто умінь швидко адаптуватися до умов, що е, змінюються непередбачувано і стрімко, посилення мотивації до самоосвіти та саморозвитку, охоплення різноманітної аудиторії, забезпечення співпраці, інтегративності тощо, е, побудови індивідуальної освітньої траєкторії, навчання у найбільш зручних умовах, тобто комфортному темпі, але з оптимальним поєднанням часу, виокремленого для виконання певних завдань. Цифровізація освіти передбачає принципово новий формат освітнього середовища, в основі якого цифрові технології, що забезпечують доступні зручні сервіси платформи для підвищення конкурентоспроможності, більш ефективної взаємодії усіх учасників освітнього процесу, підвищення його прозорості, розвитку цифрових навичок. Цифрові технології відрізняються дидактичним потенціалом, що забезпечує свободу пошуку інформації, її персоналізацію, тобто орієнтацію на потреби здобувачів освіти, різний рівень складності, темп, подачі навчального матеріалу, інтерактивність, мультимедійність тощо.
Співпраця та взаємодія з засобами цифрових технологій у створенні сучасного освітнього простору допомагає, перш за все, реалізувати обмін професійною інформацією з метою прийняття своєчасних ефективних рішень, полегшувати щоденну діяльність педагогів та управлінців, моніторинги, звітність тощо, орієнтуватися в освітньому просторі, використовувати відкриті ресурси, цифрові технології, оперувати ними як комунікаційними засобами, налагоджувати конструктивну та партнерську взаємодію в онлайн-просторі. Сучасне цифрове освітнє середовище спрямоване перш за все на забезпечення безперервності освіти, тобто навчання впродовж життя, як говорять, lifelong learning, індивідуалізацію навчання з урахуванням передових освітніх технологій, Advanced Learning Technologies, використання великих обсягів даних, віртуальну та доповнену реальність, хмарні технології. Тому пріоритетними технологіями сучасної освіти є штучний інтелект, кібербезпека, науки про життя, оборонна промисловість, енергетика тощо. Здобувачам освіти потрібно володіти такими навичками, як критичне мислення, комунікаційні навички, емоційний інтелект, аналітичні здібності, технічні навички. Основні завдання, які ставляться, основні знання, вміння, навички, пов'язані з цифровою компетентністю, це знання, перш за все, того, як цифрові технології можуть підтримувати спілкування, творчість та інновації, обізнаність щодо можливостей, обмежень, впливів та ризиків, розуміння загальних принципів цифрових технологій, загальних механізмів, логіки цифрових технологій, знання базових функцій та використання різних пристроїв програмного забезпечення, цифрових мереж, розуміння правових та етичних принципів, тобто знання правових етичних принципів, пов'язаних з використанням саме цифрових технологій. Важливим є також захист інформації, особистих даних, конфіденційної інформації, також ефективне, ефективна взаємодія з програмним забезпеченням, пристроями, штучним інтелектом та роботами. Звичайно, що перехід до дистанційної освіти викликав стрімку зміну інформаційної взаємодії. Це гіпертекстове представлення навчального матеріалу, розширення видів інформаційної взаємодії між педагогом і здобувачем освіти, зростання автономії здобувачів освіти, розвиток самоосвіти в синхронному та асинхронному режимах, змінилися формат і структура подання навчального матеріалу. Тому розглянемо основні інформаційні технології в освітньому процесі з метою їх цифровізації. Це відеоконференції, електронні платформи, віртуальні лабораторії, спільне використання документів, відеозаняття, системи відеоспостереження або відстеження навчальних досягнень, тобто діагностика рівня компетентності на різних етапах навчання. Усі ці процеси вимагають від системи освіти не лише постійного освоєння, впровадження цифрових інструментів, засобів, технологій навчання, а й переосмислення своєї ролі у взаємодії з урахуванням особливостей освітнього процесу. Одним із перспективних напрямків модернізації освіти є розробка цифрового освітнього середовища закладу професійної і професійно-технічної освіти, що надасть кожному здобувачеві мати доступ до навчання у будь-який час та вибудовувати індивідуальну траєкторію навчання.
Для досягнення вище зазначених цілей необхідно, звичайно, розв'язати такі завдання. Це розробити єдині вимоги щодо структури та змісту контенту освітнього середовища, визначити можливості застосування наявних цифрових ресурсів, забезпечити за потреби підвищення їх якості, сформувати алгоритм цифрової трансформації освітнього процесу, розробити та за умови успішної апробації впровадити модель організації освітнього процесу із застосуванням цифрового освітнього середовища. Звичайно, що цифровізація постає сьогодні як ключовий фактор удосконалення системи освіти. Завдяки цифровізації освітній процес стає більш персоналізованим, доступним та гнучким. Використання цифрових технологій сприяє посиленню індивідуалізації та диференціації навчання, розвитку цифрової компетентності особистості. Це, у свою чергу, забезпечує комфортні умови для здобувачів освіти для організації самонавчання. Саме реалізація заходів щодо впровадження цифрового освітнього середовища дозволить створити умови для формування цифрової компетентності фахівця, бути конкурентно спроможним. Звичайно, що цифрові технології не повинні стати єдиною формою навчання, оскільки не можуть в повній мірі замінити живий контакт між викладачем та здобувачами освіти. Необхідно забезпечити баланс між традиційними методами навчання і використанням цифрових технологій. Оскільки цифровізація освітнього процесу має багато переваг, вимагає певного рівня комп'ютерної грамотності, уміння працювати з цифровими інструментами, застосунками і тому подібне, важливо продовжувати впроваджувати, вдосконалювати цифрові технології в освітній сфері, забезпечувати їх ефективне застосування для підвищення якості навчання, підготовки здобувачів освіти до майбутньої професійної діяльності. Дякую за увагу.
Дякую, пане Володимире, дуже цікаво. А я хочу додати, що в, у цій цифровізації, у цьому освітньому просторі, у цьому інтернет треба звернути увагу на кібербезпеку. Обов'язково перевіряйте джерела. Зараз ви знаєте, що і шахрайство, і що тільки не хочеш, можна побачити. І зараз прогресує кібербулінг. Це теж дуже м, така тема насичена і важлива. Так що, якщо є у вас змога, перевірте е, телефони чи гаджети дітей, верніше здобувачів освіти, які навчаються. Не будьте осторонь чужої біди, бо чужих дітей не буває. Це дуже-дуже така тема, не треба це звернути увагу, кібербезпека та кібербулінг. Е, шановні викладачі секції математики, інформатики, я змушу вас е, залишити, відпустити вас, бо мене вже чекають хіміки і біологи, вони вже телефонують, хочуть поспілкуватися. Я вам дуже вдячна за зустріч. Я бажаю вам почавшомуся навчальному році розуміння, терпіння, наснаги, добра, хорошого ставлення, любові до ближнього. Вірте в себе, вірте в здобувачів освіти, вірте в рідних, вірте, в усе вірте. Швидшої нам перемоги. Працюємо. Я вам дякую. До
Дякуємо вам.
Дякую.
побачення.
Побачення.
До побачення.
Не виходьте, за, залишіться на хвилинку, зробимо фото, але включіть на одну хвилиночку камери, щоб було дуже гарно, дуже гарно. Хто не включив камери? Одна секунда і пускаємо Марину.
Ну, включайтеся, включайтеся.
Одну хвилиночку.
Загальне фото, сімейне фото.
Да. Гарне фото, щоб лишилося про нас. Ще чуть-чуть, всі повключали, ще пару людей, ще пару. Ой, дякуємо, дякуємо ще, ще. Не, не, стісня, <laughs> не встидаємося. Так, робимо фото, чекайте, є фото. І хтось мені допомагає, ще робить скріншот. Дякую всім, дякую, дуже дякую.
Дякую вам. Дякую. До побачення.
Дякую. До побачення.
До побачення.
До побачення.
Щасливенько.
До побачення.